Як готуються до опалювального сезону підприємства теплокомуненергетики, заслуховували на засіданні міського штабу з підготовки до зими. Що зроблено колективом Криворіжтепломережі, доповів директор підприємства Сергій Мітін.
Предприятие уже подготовило 23% котельных к работе в осенне-зимний период. Испытала из 280 котлов 161 котел уже испытан. Происходит замена магистральных сетей, ремонт внутриквартальных сетей и выполняем ремонт теплораспределительных пунктов. Уверены в том, что к 1 сентября все работы по подготовке сетей, котельных и теплораспределительных пунктов будут выполнены, и предприятие будет готово подать теплоноситель для нужд централизованного отопления и горячего водоснабжения в город.
Колеги з інших підприємств та управляючих компаній також звітують про активну роботу у підготовці міста до опалювального сезону. Заміна труб, ремонт покрівель, цоколів та міжпанельних швів, заміна стояків та промивання систем опалення. У своїй роботі надавачі послуг співпрацюють з мешканцями.
За последнюю неделю снизилось у нас количество обращений, как и по нашим, ну, всем источникам информации, так и, я смотрю, и по докладам. То есть, наверное, скорее всего, это все связано с тем, что идет полным ходом подготовка к зиме. Люди, наверное, увидели реально, что вы выполняете все работы. И, наверное, то, что ваш прием с 9 до 11 каждый день особистый, все-таки дает свои результаты.